Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Незнання історії, шановні, веде до війни. Це не моя фраза, я зараз цитую Ларису Івшину, яка з нами зараз на зв'язку. Лариса Івшина, журналістка, письменниця, видавець, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю. вісімнадцятого лютого а, народився Джеймс Мейс, американський український історик, дослідник геноциду українського народу, голодомору, політолог, асистент американського історика Роберта Конквеста, який свого часу, це британський американський історик, який свого часу опублікував відому працю «Великий терор» про терор в Радянському Союзі. Мені пощастило бути знайомим з Джеймсом Мейсом, я його запрошував, у нас були ефіри на телеканалі «Тоніс». В ті часи, на жаль, не було такої практики викладати інтерв'ю в YouTube, на жаль, на жаль. Я би зараз, відверто кажучи, багато віддав, щоб десь в архіві знайти ті записи. Але що дуже добре, що Джеймс Мейс, на щастя, мав можливість працювати і досліджувати, в тому числі й тему Голодомору, в газеті «День», за що, пані Ларисо, вам подяка. Я правильно розумію, що Джеймс Мейс, який став політичним українцем, ну от як, якби звертався до нас, щоб ми усвідомили свої помилки, інакше сусіди до нас знову прийдуть із війною і із геноцидом. Що ви про це думаєте?
Так, це дуже важливо, тому що розмова про Джеймса, ну, вона необхідна в ключі якраз тому, що він застерігав. Він давав нам дуже цінні уроки, як людина, яка мала зовсім інше панорамне бачення. Він приїхав з вільного світу до нас, які тільки що, умовно кажучи, вирвалися з консервної банки Радянського Союзу. В цьому замкнутому просторі, щоб сьогоднішні люди це розуміли, українці були настільки ізольовані від правди про самих себе. Ось ми коли бачимо зараз Росію з вивихнутими мізками, то ми собі можемо уявити, як машина пропаганди Радянського Союзу всіх переконала в тому, що ми найщасливіші, що ми країна, в якій все прекрасно, у нас не було трагічного минулого, всі один одного люблять і все чудово. І досі багато людей так і перебуваючи в тому стані, в якому тоді їм вклали цей, цей, в голову цей чіп. Джеймс, він от, мої враження тоді від його спілкування з ним, він жахнувся, коли побачив цю величезну диспропорцію між тим, що він вже знав про нас, а знав дуже багато, тому що він вислухав сотні людей і записав їхні свідчення.
Він пропустив через себе стільки людського болю і горя, що, я думаю, і його передчасна смерть найперше була пов'язана із цим. І українці всі повинні це пам'ятати, бо це велика жертва заради нас. І його праці теж не тільки пам'ятати, але читати. Я особливо на цьому наголошую, тому що я такий як нудний ментор з року в рік всім кажу. Ви не сподівайтеся, що вам влада якась принесе це знання в школи для ваших дітей, чи ваші домівки, щоб ви точно це все знали. Ви самі шукайте це знання. Воно життєво нам необхідне. Інакше ось ці жахи, які повторюються на сьогоднішніх землях, вони не випадкові. Жах і зло теж має спадщину. І ось, оскільки ми погано засвоїмо спадщину інтелектуальну, спадщину якісну, спадщину пам'яті, натомість є ті, хто нам нав'язує спадкоємність зла і спадкоємність катастроф. Ну, повірте ж, всі подумайте над цим, що два геноциди за одне століття – це таки забагато для народу, який розумово не відсталий. Але що ж не так?
Оце дуже важливо, пані Ларисо, оце дуже важливо. Розумово невідсталий народ, два геноциди зафіксовані. І погодьтеся, те, що відбувається зараз, я розмовляю і з експертами, і з правозахисниками, вони говорять, що, наприклад, оце намагання Росії знищити українську енергетику також має ознаки спланованого геноциду. Так, це ще не геноцид, але ознаки...
Ні, це майже геноцид, тому що якщо, якщо люди в холодних квартирах помирають, то, то це означає, що Путін досягає свого задуму. Його задум стерти Україну, Україну знищити, українців знищити,
Так? Пані Ларисо, а Джеймс Мейс приїхав по суті...
його владу. Хто прийме його владу? А ми не, не готові приймати його владу і будемо протистояти.
А, вибач.
Але я хочу, щоб люди навчилися усвідомлено це робити. І коли Джеймс говорив на початку, ну, це було на початку двохтисячних, про те, що він бачив наслідки, да, от відтворення держави, і як воно це все проходить, він розумів, що ця номенклатура, яка ще не стала, власне, українською елітою, вона не може дати нам бажаного образу нової держави, нової України. І він закликав переосмислено вчити свою історію, щоб зрозуміти, звідки ми прийшли, яка в нас колосальна давня історія, як нам треба подолати постгеноцидність, Бо незалежність, на його думку, утримала, отримала У Р С Р. А, ну, власне, це правда, тому що якби не група двісті тридцять дев'ять в парламенті, то незалежності не було б. І в цьому явищі треба було б щ-, гарно розібратися. Для цього треба було, щоб журналісти українські займалися не плітками, а займалися створенням документальних серіалів, розпитали всіх сучасників подій. Я, до речі, бачу, як багато людей в світі йде цим шляхом і роблять дуже багато серіалів. І зараз можливості не порівняно краще, ніж було. Тому що, от ви згадуєте, Дмитре, що ви не маєте, е, ютубних тих, тоді не було YouTube, не було інтернету ще. Немає жодного повномасштабного інтерв'ю на каналах. Джеймса тоді ніхто в студії не запрошував і, і не записував.
Я запрошував. Я запрошував.
Да. Ну, я маю на увазі ці канали і Метрові тоді були. І там од-, один раз тільки, я пам'ятаю, на студії один, один плюс один була якась, е, дискусія, і там хтось з комуністів кричав «Янки, go home». Ось це все, що його ранило глибоко. І тим не менше він пробивався, тому що була англійська газета «День». І він англійську газету «День» перетворив в висококласну трибуну для того, щоб спілкуватися з розумним інтелектуальним світом задовго до всіх прекрасних наших молодих істориків. Я шаную Сергія Плохія, мені дуже подобається багато всіх інших, але я кажу, перш за все, пам'ятайте вдячно Джеймса. Він розповів першим світові про катастрофу. Він, власне, конфесу дав цю джерельну базу, з якою він міг потім говорити з світом і виступати. Він слідами Лемкіна, е, пішов і, е, до-, доказав науково, чому геноцид. Звичайно, Росія одразу зрозуміла, до чого тут, е, все діло йде. І тоді мені позвонив посол Росії і сказав, чи, що він спеціально прийде на зустріч. Да, то це був Віктор Чорномирдін. У мене є фотографії, тут висять про цю зустріч з Чорномирдіном. Ну, він був не найгіршою людиною, звичайно, мав сантимент певний до України, але все одно його тривожило. І він мені казав: Лариса, ну ти же із Западной, у вас гол-, голода не было. Почему ты так много пишешь о Голодоморе? Я кажу: Віктор Степанович, ви що, не вірите в співчуття людське? Я знала завжди, я завжди знала, я завжди, я пам'ятала, як моя бабуся, яка була людиною сталевого характеру, вона, розповідаючи мені, казала, приходили наші брати, наші брати з-за Бугу, з великої України.
А взагалі...
Тому що Волинь, як відомо, до тридцять дев'ятого не входила в Радянський Союз. І просили обміняти, що, обміняти що-небудь на шматочок хліба.
І бабуся з її характером непохитним, вона плакала. І я це так запам'ятала, і я бачила це одного, вона каже, вона ще казала, що вони не хотіли нічого брати просто так. Це знову таки про цю глибинну аристократичність українського народу. Вони хотіли обміняти, вони не хотіли просити милостині. І у нас була, було простирадло з таким шитвом, не характерним для Волині. Я звернула увагу, і тоді мені бабуся розповіла цю історію. Але діло навіть не тільки в цьому. Вже потім, коли я більше, звичайно, знайомилася з історією, я зрозуміла, що нам потрібно мати спеціальні програми державні для подолання постгеноцидної спадщини. І ми розробляли в газеті ці програми. Звичайно, ми не мали ні державної підтримки, ні грантової підтримки для цього, але тільки, тільки бізнесу українського, на щастя, який був чутливий до того, що ми робили, і розуміли, що саме це і дуже вартує. Ну і Джеймса великий авторитет, його ім'я, його репутація. Достатньо згадати тільки повість про двох журналістів. Правда? От сьогодні ми говоримо з вами...
Я хотів, пані Ларисо, пані Ларисо, я хотів до цієї теми перейти. По-перше, знаєте, от коли ви говорили про Віктора Черномирдіна, що він мав сентимент до України, але навіть ця людина сповідувала геноцидальну філософію. Даруйте, я поясню. Коли тобі говорять, а чого ти хвилюєшся, в твою, в твоїй же хаті голоду не було, з голоду люди не вмирали, це звучить дуже цинічно.
Ну, ну так, звісно.
Ну, це звучить реально дуже цинічно. А якщо голод в Африці, а не у тебе в хаті, то на це...
Ні, ну, Дмитре, ми ж розуміємо, що він був послом Росії.
Так, так, я розумію.
Просто на, на фоні, на фоні тих, хто були просто канібали, то Чорномирдін виглядав краще.
Я розумію.
Дозвольте, я вам розкажу про випадок з іншим послом, якщо захочете.
Я, я вас...
Для прикладу, для порівняння.
Так.
Приїхала компанія редакторів з Московії, і тоді послом був Зурабов. Це було якраз вже десь перед Майданом. Ну, Зурабов, ви пам'ятаєте, був такий посол, який і слова не сказав тут загалом. Ну, а українцям, українським журналістам. А приїхала тусовка московська, які потім стали хорошими русскими, соответственно. Ну, і він же ж мав якось їх тут приймати. Бо, до речі, тоді всі двері їхні, нашої адміністрації були їм відкриті, всі їх возили, там всюди їх колихали.
Цілували.
А ну, так це ж таке було ставлення. Кожний тоді з Московії, приїжджа, хто приїздив, отримував колосальні гонорари, величезну пресу. Про своїх ні, своїм нічого. І зарплати набагато менші, і увага, і все-все-все.
А навіщо?
І тоді, да, ну, да, ну, ні, просто це говорить про лакейську свідомість.
А наві... а навіщо, пані Ларисо? Якось переб'ються.
Так ось тоді приїхали ці всі там московські комсомолець, Эхо Москви, і все-все-все-все. І ще там ще хтось. Я вже не пам'ятаю весь список, але їх було багато.
І сніданок такий. І ось Зурабов так звертається, була я, Мартиненко, здається, покійний, Мостовий теж покійний. І, і Зурабов каже, ну, що ми будемо обсуждати? Тобто вони приїхали так провести час, і ніякої конкретної мети повістки ніби й не мали. Ну, я дивлюсь, така пауза затягнулася. Я, е, я сказала, а це було якраз після того, після одної дуже важливої події в парламенті. Я кажу, давайте, наверное, будем обсуждать, возможна ли любовь после изнасилования. Це було після Харківських угод в парламенті.
Тобто спочатку, вибачте, вибачте, тобто спочатку зґвалтували Україну, а потім почали говорити про любов. Я правильно все зрозумів? Порядок денний.
Ну, от я, ну, вони ж приїхали саме з цією метою, щоб схилити нас до того, що ми були з ними, а не з Євросоюзом. Це ж був пропагандистський поїзд. Для чого? Для того, щоб подруж... подружитися. І тому я їм сказала, давайте будемо обговорювати.
Але, слухайте, але, але не приховували, але не приховували, що спочатку зґвалтували, а потім почали говорити про любов.
Давайте обговорювати. Ні, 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 ні. Це продовження. Я це питання поставила, а Зурабов сказав, да, а почему нет? Ось, ось вам гарний приклад для того, щоб зрозуміти, що Чорномирдін був ще не найбільший сатрап. Ну, діло навіть не в них. Просто ми говоримо про те, що реально я теж розуміла, що якщо Росія не визнає свою відповідальність, не покається, для нас це величезна загроза, то що вони реально можуть повторити. Вони казали, що вони можуть повторити, ми їм не вірили. Ну, тобто ми вірили, багато людей не вірило.
Вірно.
І не були готові, і, і не вчилися, як треба, і книжки не видавали такі, такими тиражами, як треба. Ставилися, я би сказала, дуже легковажно до тяжких уроків своєї власної ж гіркої історії. І вона нас тепер нас догнала і каже, ну дивіться, це вже перезамановка востаннє.
От повертаючись до Джеймса Мейса, наскільки важливо, що він в газеті «День» вів а, англомовний варіант видання, так? Це при тому, що під час Голодомору, коли українців вбивали мільйонами, навіть представники західних медіа обслуговували радянський режим. Отут ми з вами підійшли про повість е, е, про двох журналістів. Відомо, що Уолтер Дюранті, московський кореспондент Нью-Йорк Таймс, по суті справи стояв на позиції Сталіна і заперечував те, що в Україні відбувався голодомор.
Ну, він, не, він, можливо, не стояв на ніякій позиції, йому просто платили, і він писав.
І все просто.
І ця, по, і ця пошесть,
Все просто. Просто платили, і він писав. В Нью-Йорк Таймс, Лариса Олексіївна, в Нью-Йорк Таймс писав просто про...
ну,
За гроші.
Дмитре, Дмитре, тоді, коли ми написали з Джеймсом листа в той самий Нью-Йорк Таймс, ще тоді, можливо, у мене було таке ставлення у такий Нью-Йорк Таймс. Але Джеймс при, привніс в наше життя набагато більш тверезого і критичного ставлення і до Нью-Йорк Таймс, і до нравів всіх цих дворів медійних світу. Ми тепер це краще розуміємо, а він розумів це ще й тоді. І давав нам вже тоді цінні уроки. І ми написали цього листа з ним вдвох, і в газеті друкували спеціальний талон, щоб наші читачі всі інші могли його вирізати, і щоб ми могли надіслати в Нью-Йорк Таймс цю масову першу таку велику акцію, щоб Нью-Йорк Таймс позбавила Пулітцерівської премії Гарета Волтера Дюранті, який був співробітником газети тоді. Звісно, вони цього не зробили.
А, до речі, позбавили? Не зробили.
Що?
Не, не позбавили?
Вони цього не зробили. Вони, вони цього не зробили, премії не позбавили і навіть нам не відповіли тоді. Але пройшов час, після Майдану я написала, вже, на жаль, не було Джеймса, але я ще раз написала Нью-Йорк Таймс листа. Він мені пробив дорогу, я вже знала, що треба робити так, і що треба не боятися цих великих авторитетів. До речі, газета «День» починала, ви знаєте, що з гасла, що Америка читає Нью-Йорк Таймс, Україна буде читати «День». Тоді ми вважали, що це круто. Ось, ну, а потім я вирішила, що треба сміливо повторно звернутися, і вони мені відповіли. Вони написали, що винесли портрет Волтера Дюранті з галереї журналістської слави Нью-Йорк Таймс. Тобто вже хоч якесь, якесь просування в цій темі було. Воно було б значно більшим, якби українська спільнота, така журналістська, більш активна була. І для того, щоб вона була більш активною, мені після того, коли Джеймса не стало, я вирішила, що ми маємо кожного року засвоювати кращому журналісту з громадянською позицією премію імені Джеймса Мейса, щоб ім'я його жило не тільки в вулицях, хоча вони, ну, є вже, ну не такі, може, там, як він цього заслуговує, але все одно є. Я б хотіла, щоб він був реально потрібний і живий, і тому я хочу, щоб ті журналісти, зокрема ви, і серед них мені приємно, і я дякую за вашу ініціативу сьогодні поговорити про Джеймса, отримали ці визнання в різні роки премію Джеймса Мейса. Вони далі розуміли, як цінно, коли вже є така група людей, ліга, клуб, який розуміє, що справа не завершена і навіть не на півдороги.
Пані Ларисо, у нас три хвилини з вами лишається. Отак, підсумовуючи те, що робив Джеймс Мейс, і те, що відбувається зараз, зрозуміло, що ми не вивчили багато уроків історії. Але я думаю, що нам не треба бути фаталістами, і треба знаходити вихід з будь-якої ситуації, навіть надзвичайно тяжкої, а сьогодні наша державність знову під величезною загрозою. На вашу думку, що найважливіше зробити зараз і з усвідомленням того, що, по суті справи, Джеймс Мейс про це попереджав. Він говорив, що невивчені уроки історії, на жаль, ведуть до нового геноциду. Що українці, напружившись через силу, мають зробити зараз в цій війні?
Знаєте, ось у Джеймса була ще одна така важлива фраза. Він сказав, що він приїхав, власне, тут, думав, він знав це, що в країні віють вітри історії. Він побачив, що Україна тут, власне, переживає й досі біблійні трагедії, біблійного розмаху трагедії. Але все ж таки він вірив в силу України. І я думаю, що це був його великий заповіт – стоїцизм і етичність. Він вірив, що Україна для нового світу привнесе, в неї своя місія, вона привнесе і нове дихання, і, і свій аристократизм народний, і свою моральність. Він був глибоко переконаний, бо він це відчув в тих українцях, які от за ту правду, яку він підняв, називали його українським святим. І я думаю, що цією вірою треба і нам жити, бо він казав, що ми врятували все, що могли. Тепер треба зрозуміти, для кого. Ось ми повинні бути тими, для кого врятували ту правду. Ми повинні забезпечити цю інтелектуальну спадкоємність і нести свічку пам'яті.
Я вас слухаю, і я розумію, чому наші вороги намагаються вкрасти у нас нашу історію. Наскільки, наскільки це важливо зберегти власну історію, зробити висновки, звісно, і ставати сильними в цьому, ну, світі, який пустився берега, скажімо так. Я вам дуже дякую. Шановні, Лариса Івшина з нами була на зв'язку, журналістка, письменниця. До речі, прошу звернути вашу увагу на багатющу бібліотеку газети «День». А, головна редакторка газети «День». Пані Ларисо, дякую вам.
Дякую, Дмитро.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.